В Южному стартував прийом пропозицій на нову назву міста. Активний старт процесу перейменування Южного дала місцева робоча група зі зміни назви. З сьомого липня по сьоме вересня міськрада прийматиме варіанти нових топонімів та їх обґрунтування.
Поки що нашою робочою групою було визначено, що ми розробимо анкету, яка буде містити в собі персональні дані громадянина, який буде подавати свої пропозиції, в якій буде зазначено, яку пропозицію подає цей громадянин, і ну, таке невелике обґрунтування, чому саме цю пропозицію він подає. Я думаю, ми думаємо, наша робоча група, що будуть встановлені інформаційні намети на, на проспекті, може в якихось торговельних центрах, де будуть знаходитись ці анкети. І наші мешканці зможуть е, підійти і прийняти участь в цьому опитуванні, надати свої пропозиції через це анкетування.
У історичному процесі найменування можуть взяти участь мешканці міста, трудові колективи та громадські організації. Назви, які б могли історично підійти Южному, презентує дослідницька група міського музею. До процесу обіцяють долучити істориків та краєзнавців з Національної комісії стандартів державної мови.
Колективові музею було доручено вивчити історію назв населених пунктів нашої громади. Ми виконали цю роботу. Робота виявилася дуже така масштабна і велика, і об'ємна. Але ми вибрали, власне кажучи, те, що може зацікавити нашу громаду. Якраз у цій ситуації, коли ми шукаємо іншу назву для нашого міста, то, можливо, цікаво було б все-таки нашому активу, принаймні, почути, як називалися наші села в давнину. Це не стосується Южного через те, що Южне всього сорок п'ять років має, і Южне – це його перша назва, іншої не було. А от села мали трошки інші назви. І якщо б ми цю інформацію вивчили, принаймні хоча б робочою групою, яка сьогодні збиралася, то ми б, наприклад, або вже визначилися, що ці назви нам не підходять, які були історично, або що якусь назву, наприклад, можна взяти до розгляду.
Після двох місяців збору пропозицій нових назв стартує період консультацій та громадських обговорень. Цей період триватиме до сьомого жовтня.
Історичні назви.